Ми хочемо їсти піцу.
Доставка чи це самовиніс?
Самовиніс, так. Да. Але пишете ще далі чи ні?
Що?
Барбекю без цибулі, але туди додати салямі.
Але туди додати
І ще буде паста поло е томато
Так.
і салат Цезар. Зараз попробуємо, що там привезе нам соло. Що в нас обідня перерва на Pavoglass? Що в нас тут є?
Є піца, і ти собі пасточку взяв.
Яка? У мене фаворито є. Є ця фірміна соло, сиро барбекю і паста останнім часом для мене відкриття просто дуже смачна поло е томато.
А є барбекю.
Це просто.
Ну пробуйте.
Давай я пасту. О, тут соус офігенний вообще. Це що це?
Зараз пробуй. Маленькі кусочки.
Давай. Маленькі кусочки, що зараз з'їв.
У мене такий кусь просто. Та смачно, як завжди.
Смачно, смачно.